Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на каналі Життя на дотик. З вами знову я, Олег, той самий військовий, який внаслідок отриманого поранення втратив зір, веду свій особистий блог. Слідкуйте за моїм блогом на зручних для вас платформах, а саме TikTok або YouTube, або Instagram. І да, сьогодні у нас буде розпаковка. І розпаковувати ми будемо такий дивний гаджет або девайс, на який мені допомагали збирати всі, і мої друзі, родичі, побратими, знайомі і незнайомі мені люди. Я всім вам дуже вдячний, хто допоміг зібрати кошти. Нарешті ми придбали цей гаджет. І сьогодні, скажімо так, вітаємо в Україні першу версію окулярів доповненої реальності від компанії Envision Professional Edition. Ну, не знаю, наскільки вона перша, але мене заручили, що це перша версія в Україні цих окулярів. Отака гарнесенька коробочка. Це такі кошти, звичайно. Що ми маємо? Відкриваємо і достаємо. Достаємо. Отакий футлярчик, звичайний футлярчик. Красивий, мабуть, мабуть, красивий. <laughs> Я так думаю. Так, окей, погнали. Розпаковуємо. Щось там в мене випало, щось випало. Ну ладно, потім розберемося. Розпаковуємо, розкриваємо. Так, відкриваємо. Так, маю надію, що я попаду в екран. Показую. От самі окуляри. Ці, ці такі, нарешті, коштовний гаджет такий. Ну і вверху тут такий, зверху тут такий кармашок, да, ми його можемо відкрити. Тут знаходиться кабель для зарядки і дужка одна від окулярів там знаходиться. Звичайна дужка. Закричиняємо, нам це більше не потрібно. Окуляри, от саме головне. Ну, тут є салфетка така для окулярів, мабуть, протирати їх. Ну, це так, нам тут далі, далі не потрібно, ми це тут положимо. Так, так, так. Вот вони самі ці окуляри Envision. Що вони себе представляють? Звичайні окуляри. Сама гарна річ і саме коштовна це оцей от правий, як він називається, не знаю. Дужка, ця права дужка.
Стекла тут стоять звичайні, треба їх буде замінювати на темні, щоб розуміти, що людина йде і не бачить. Спереду ми маємо камеру і такий портативний міні-дисплейчик. Ну, то для зрячих там і відображається індикатор зарядки і деякі функції інтерфейсу, я так зрозумів, поки розбирався дещо трохи. Дужка праворуч, тут мається кнопка. Е, кнопка така цікава, скажімо так, це кнопка, як в айфошках виклику Siri, то тут ця кнопка, вона викликає чат джі пі ті чотири. Тобто натискаєте, і він вам задає питання і каже, що ви бажаєте? Ви йому кажете, знайди, що знаходиться поперед мене, і окуляри роблять слайд, і потім вам описують сцену і каже, там, перед вами знаходиться те, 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 те. Ну, я вам про це вже розповідав. Сама дужка. Дужка...
Налаштування.
О, вони вмикнуті, бо зараз будете слухати, що вони кажуть. От, дужка тактильна. Тобто, е- водячи по неї ліворуч-праворуч, ми пересуваємося по функції меню. Вверх-вниз, тобто, ну, шаг назад і двойной тап, тобто введення в команди. Це, скажімо так, сам цей блок управління. Е, тут є кнопка вмикання-вимикання цих окулярів. Тут не знаю, щось таке якесь. Також на них є тут е, мікрофон і навушник. Тобто звичайний навушник. Тобто от так ми їх одягаємо і маємо от таке чудо. Чудо-гаджет, який коштує дуже дорого. Е, знову нагадаю, що кому буде цікаво, що всі високотехнологічні гаджети для людей з вадами зору, ну, щось вони, щось вони возмущаються. Для людей з вадами зору вони, ну, дуже багато коштують, дуже такі коштовні забаганки, скажімо так. Але ці окуляри допомагають людям з вадами зору, скажімо так, відчувати себе більш самостійними і повноцінними. Да? От, тому я далі буду розбиратись цим диво-гаджетом, тому що там дуже багато функцій, <laughs> і з ними треба вже познайомитись, приєднати до телефона, потім їх там можна підключати через Wi-Fi, через Bluetooth. Ну, коротше, тут такий, така іграшка дуже цікава для дорослих дядьок. От, тому слідкуйте за моїми оновленнями.
Налаштування.
Я потім вам буду робити всі відеоогляди цих окулярів, що вони вміють, як їми користуватись.
Потім, як буду я гуляти в цих окулярах, можливо, самостійно, можливо, не самостійно, але буду. От. Якось так, намагався коротенько, швиденько розпакувати, розказати, ну і показати. Дякую всім за увагу. Слідкуйте за моїми новинами, підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна. Пока-пока.